Я, Сачко Олександр, керівник Правого сектору Закарпаття, звертаюся до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова у зв'язку із репресіями щодо наших активістів та бійців першого батальйону ДУК. Це відеозвернення записуємо для того, щоб нашу позицію знали не лише бюрократи з Міністерства внутрішніх справ, але й вся громада України. Отже, шановний Арсене Борисовичу, звертаємося до вас із запитаннями, які цікавлять не лише активістів Правого сектору Закарпаття, а й усіх жителів області та всіх громадян України. Просимо надати письмове роз'яснення позиції МВС щодо дій МВС у наступних ситуаціях. Стосовно конфлікту 11 числа в Мукачеві, чотирьом нашим активістам висунули підозру за частиною 1 статті 255 та частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України. У нас виникло запитання, чому не висунута підозра іншій стороні конфлікту? В першу чергу народному депутату Ланьо Михайлу Івановичу та його людям. Чи проводиться взагалі розслідування цієї справи у даному напрямку? Ми розуміємо, що не проводиться, оскільки на даний момент із затриманих лише четверо наших активістів. Третє. Чому не проводиться внутрішнє розслідування щодо дій працівників Міністерства внутрішніх справ? Як обласного управління Закарпатського, так і міського відділу в Мукачеві. Ну, для початку, хоча б щодо перевищення службових повноважень. Четверте. Між працівниками обласного управління Міністерства внутрішніх справ Закарпаття та місцевим криміналітетом за роки незалежності існують чіткі домовленості та співпраця. Чи проводиться розслідування щодо виявлення цих корупційних зв'язків? Дякую.